Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про очиток їдкий. Росте очиток їдкий на сухих відкритих піщаних та кам'янистих місцях, у світлих лісах, серед чагарників, на луках, вздовж доріг. Очиток їдкий – це багаторічна світлолюбна трав'яниста рослина. Має соковите м'ясисте стебло заввишки від 5 до 15 см. Кореневище повзуче, розгалужене, від нього відростають короткі тонкі корінці. Стебел у очитка їдкого багато, квітконосні стебла висхідні, а вегетативні лежачі. Листки дрібні, до 12 мм завдовжки, яйцевидної форми. На вегетативних пагонах вони розміщені черепицеподібно у 5-6 рядів, на квітконосних пагонах листки розміщені рідше. Цвіте очиток їдкий у травні-липні. Має двостатеві правильні квіти з подвійною п'ятичленною оцвітиною. Квіти зібрані у розгалужене щитковидне суцвіття. Віночок квітки золотисто-жовтого кольору, незрослопелюстковий, у 2-3 рази довший за чашечку. Плід очитка їдкого збірний, складається з незрослих або зрослих біля основи блідозелених ланцетних листянок, які зірчасто розходяться. Очиток їдкий – рослина медоносна, лікарська та декоративна. До складу очитка їдкого входять алкалоїди, зокрема нікотин, седамін, седридин, седенін, седенон, ізопельєрин. Вміст алкалоїдів у період цвітіння може досягати до 3%. До складу очитка їдкого входять також дубильні речовини, вітамін С, флавони, глікозиди, рутин, органічні кислоти, смолисті речовини, цукри та віск. Очиток їдкий – неофіційна лікарська рослина. У народній медицині його використовують як блювотний, проносний, сечогінний, протицинготний, протималярійний засіб. У народній медицині препарати очитка їдкого використовують при анемії, епілепсії, гарячці, цинзі, атеросклерозі, при захворюваннях серця, верхніх дихальних шляхів, печінки, сечового міхура та при туберкульозі шкіри. Слід пам'ятати, що очиток їдкий – рослина отруйна. У народній медицині найчастіше використовують свіжу рослину. Мезгою із очитка їдкого дезінфікують загниваючі старі рани на шкірі, смердючі струпи і навіть лишаї та виразки на слизовій оболонці.
Якщо довго не перестає пекти, мезгу знімають та промивають чистою водою. Також зовнішньо очиток їдкий використовують для виведення бородавок, мозолів і ластовиння. Ще раз нагадую, що очиток їдкий – рослина отруйна, що знайшло відображення навіть у її назві – гострий, їдкий, таким є сік даної рослини. При попаданні на шкіру соку очитка їдкого або від натирання шкіри розім'ятою рослиною, шкіра червоніє, відчувається печія та можуть з'явитися пухирці. Це потрібно пам'ятати і тоді, коли ви вирощуєте очиток їдкий на присадибній ділянці як декоративну рослину. При його прополюванні бажано вдягати на руки захисні рукавички. Очиток їдкий формує килимки, оскільки стебло низьке, повзуче і розростається на всі боки. Тому його широко використовують для озеленення клумб, бордюрів, для оформлення кам'яних схилів. А ще очиток їдкий – добрий літній медонос, який дає бджолам підтримуючий взяток. Мед із очитка їдкого золотисто-жовтого кольору належить до меду вищого гатунку. Медопродуктивність очитку їдкого порівняно невисока – до 35 кг меду з гектару. Бджоли збирають з очитка їдкого не тільки нектар, але й багато пилку. Нектар виділяється очитком їдким навіть у сильну спеку. А ще очиток їдкий отруйний не тільки для людини, але й для більшості тварин. Його можуть поїдати лише кози. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.